Навколофутбольні і міждержавні пристрасті ще до початку вирішальної битви між українською та англійською збірними вирують в українській столиці. На вболівальників з туману Альбіону, що приїхали підтримати свою збірну, у Києві напали невідомі. Напали чи то із ножами у руках, чи з битками. Як наслідок, троє британців опинилися в лікарні. Втім, скиглити та жалітися українським правоохоронцям на нападників гості, каже Стас Фещенко, відмовились категорично.
Англійські вболівальники вважаються найагресивнішими у світі, але вчора вони нікого не чіпали. Сиділи мовчки ось тут, пили пиво. Причому, кажуть, наших було удвічі менше. Не беру стверджувати, але ось ця кров на бруківці на Хрещатику, швидше за все, це кров справжнього англійця. сорок британців сиділи в кафе, повз проходило шестеро українців, перекинулися кількома словами і наші погукали ще п'ятнадцятьох. Ті вибігли з вулиці Прорізної і почали бійку. Це офіційна версія, очевидці її підтверджують.
Не чула взагалі нічого, тільки крики. Пробіжали туди обратно і все.
Багато людей було?
Да, багато.
А скільки приблизно?
Не знаю, я не дивилася. Я испугалась настільки, що я нічого не дивилася.
Они наших не трогали точно. Просто на- отсюда вот прибежали ребята, добежали, начали бросаться бутылками, там, фаерами, всем таким, типа. И все, ну, буквально десять минут это прошло, и все, они разбежались. Фаер только видел, там бутылки летели тогда, а ну, чтоб ножи какие-то, ну, такого я не видел.
Троє поранених англійців дев'ятнадцяти-двадцяти трьох років перев'язалися і розійшлися по готелях.
Громадяни Великобританії категорично відмовилися написати письмову заяву до міліції. Сказали, що ми приїхали на футбол, ні до кого претензій не маємо.
В цьому ж барі на Хрещатику і зранку десятки британців. Вони чули про бійку, але де зараз постраждалі співвітчизники не знають.
We came along, there was a bit of blood on the floor, but no ambulances and all that.
Так, я бачив кров на землі. Вчора я теж сидів у пабі неподалік, але саму бійку пропустив.
We were across from another bar, but speaking to some people, I wasn't.
Як на мене, нічого серйозного.
Не знайшов поранених і журналіст Марк Флемінг. Хоч йому простіше, свої швидше розкажуть йому секрет, хто де поселився. Каже, сьогодні сакси приїхали з миром, хоч зазвичай гонористі і частенько нариваються на халепу.
The English fans have a bad reputation, or had a bad reputation in previous years, but they've done a great deal to, you know, there's England club members, the people that travel with the England fans, the England team.
Англійські вболівальники справді мають погану репутацію. Дехто навмисно їздить по світу шукати проблем, але на минулому футбольному Євро англійці поводилися дуже чемно.
Their reputation has been enhanced.
Сподіваюся, що цей нічний інцидент – це остання пригода з нашими вболівальниками.
Um, there's been less trouble in recent years, and I think from last year.
Нікого з двох десятків нападників міліція ще не знайшла. На Хрещатику вже зараз патрулі заважають один одному ходити. Але основні заходи безпеки будуть завтра, перед матчем і після.
Більше двох тисяч правоохоронців та дев'ятсот військовослужбовців внутрішніх військ України будуть забезпечувати охорону громадського порядку.
На матчі Україна-Англія очікується аншлаг, і лише офіційних англійських вболівальників дві тисячі. Станіслав Фещенко, Дмитро Орлов, Ірина Павленок. Новини два плюс два.